Слава Україні!
Стойте, обойдите, куда вы уводите депутата? Он не сможет голосовать. Стоп.
Він буде голосувати пізніше.
Так а ш- так а что это?
Остановите, куда кто-то кого-то уводит?
У нас перерыв десять минут. Він повернеться.
Мы, он вернется.
Так, а, так а что это такое? Так а що? Так а що це таке?
Руки заберіть.
Ні, так а можна пояснити, що це таке?
Націоналістична сотня із Євромайдану. Забери руки. Забери руки, що ти
Надо для дела сейчас.
Он, он народу нужен.
Хлопці,
Не надо.
Які перерва?
Не, какой перервы?
Сотня
Вот мы еле так и собрали.
Евромайдан, у нас тоже мандат есть.
Олег Иванович, хорошо, тепер слухай. Які вопроси? Ми його веземо на його склад, де ми затрим, де ми затримали? Ми йшли.
Хочете побачити, куди ваші податки всі пішли?
Там машины бронированные на двадцать.
Там машин, автогараж на несколько миллиардов долларов.
Ми бачили машини, він буде голосувати.
По несколько комплектов э, номеров.
Сейчас нихуя не получится в городе, блин, вы работаете на них сейчас.
Ви його заберете, не буде голосів на отставку мера, хлопці.
Хай проголосует за отставку, за отставку и забирайте его к чертям собачьим.
Він проголосує, забирайте його. Юра, не буде голосів на отставку Скаржинського. двадцять чотири чоловіка в залі.
Ніхто перерва, друзі.
Какая перерва?
Да, Юра, заберете його.
Да,
Да, мы его не выпустим, пока не проголосуем.
П'ять хвилин часу.
Так, тихенько, будь ласка, шановні.
Тихенько. Друзі, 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 у вашого так званого депутата.
Вийди на сцену, скажи.
Мужики, пошли туда, блин, двери.
Закрывайте все.
Так, а ну, будь ласка, всім сісти хвилинку, я об'ясню ситуацію, щоб не було ні у кого ніяких недорозумінь. Ви, мабуть, в залі всі мене знаєте, да? Всі знаєте, да? Да, да. Да, будь ласка, присядьте. Да, слушайте. Значить, у мене на складах, ну, храниться, я працюю, ну, з десятками компаній, де храниться різний, різний товар, різного на, ну, направлення. Да. Хвилинку. Всім чутно чи ні, да? Да. Да. І якщо, якщо мені ставлять, я за товар, що привозиться, привозиться, не відповідаю, розумієте? Да. Як, а як я відповідаю? Я тільки услуги предоставляю.
Підождіть, це не мої. Якщо все ви офіційно покажете, будь ласка.
Нет.
Ми вас запрошуємо, щоб все показати.
Так, а що там показати? Все є, вас запустили, ви подивилися. Ви подивилися.
Так, стоп. Ні, ну це,
Бачення всіх пригласили. Ви
ні, так це анархія. Ну, це анархія. Анархія натуральна. Анархія натуральна. Це анархія.
Я вам відповів на питання?
Щоб зірвати цю сесію.
Я на ваше питання відповів. Я не власник.
Я не знаю, еду привезли товар.
І обов'язково запрошуємо.
Який товар? Он же
Ту людину.
Дайте ми проведемо
Та нема питань.
Это не анархия, это нормально.
Це анархія.
Не анархія.
Анархія. Шановні, це анархія, яка в кінці кінців завершиться самосудом. От, от так воно й буде. Анархія, якої нема, неможливо допустити анархію. Виключно в правовому полі. Міліція і все таке інше, суд, прокуратура. А на це анархія.
Не анархия, все равно нормально. Анархия це буде, коли вже будуть. Да, коли буде анархія.
Це перший крок до анархії.
Перший крок, пока депутаты голосуют, стоят, они тікають.
А что это такое? Люди пришли, взяли депутата и повели. Что это такое?
Это была анархия или нет? Люди что стали? Потому что надоела такая жизнь. Вот это будет анархия. Вот они анархию сделали.
Простой, понятный вопрос. Договор.
Нет. Так а что, сейчас об этом разбираться, что ли? Сейчас сессия идет.
При чем тут твой склад?
Шановна громада, будь ласка, заспокойтесь. Шановні депутати, не ганьбіть себе. Займіть свої місця. Вам треба керувати містом. Майте совість.
Я вас прошу. Я представляю ветерана.
Да это, это анархия, это беспредел натуральный. Пришли люди, под руки взяли, повели. Что это такое?
Шановні.
Депутата. В связи с тем,
А мені не потрібно ваш дозвіл.
Хто ви такий?
Мені не потрібно ваш дозвіл.
А хто ви такий?
Я журналіст.
Журналіст, покажіть посвідчення, що ви журналіст.
Да. А ви хто, а ви хто такий?
Они сотня.
Покажіть, шановний, покажіть.
А ви хто такий? Ви хто такий?
Дайте нам провести.
Нет.
Посвідчення, що ви журналіст.
Ви хто такий?
Ідіть, ми вам зараз покажемо.
Нет, ви мені тут покажіть. Ви мені тут покажіть.
Пожалуйста.
Читаю его.
Иван, пожалуйста, давайте, ну сейчас.